Мої вітання! Простий рецепт пасти смачно і швидко для всієї родини. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Знадобляться нам гриби. У мене це печериці грам двісті — двісті п'ятдесят, щось середнє. І ще в мене є білі сухі гриби. Не обов'язковий інгредієнт, але я їх маю, я хочу додати, вони збагатять смак та аромат. Так як сушила ці гриби не я, я їх буду промивати. Я залила водою кімнатної температури і поки їх відставлю, хочу їх трошки сполоснути. А поки поріжу печериці. Різати їх буду не дрібно, це важливо. Не треба їх дрібненько, бо буде гірше. Найкращий розмір печериць – ось такі шматочки. Вони будуть соковиті в страві і те, що треба. Все, готово. Так як все готується доволі швидко, я вже поставила воду на пасту закипятити і пательню нагріватися. Е, знадобиться якесь м'яско. У мене це сьогодні філе курки грам триста, десь ось так от одна філейка. Прибираю все, що мені не подобається, мій котик буде не проти, тож все це, що мені не дуже гарне, я прибираю. І нарізаємо курочку або будь-яке м'ясо, яке ви використовуєте, неважливо. Нарізаю такими ось е, дрібненькими шматочками, для того, щоб вони приготувалися, для того, щоб вони не були сухими. Супер розмір. Додаю трошки сіль та перець за смаком. Трошки того, трошки того. Більше ніякі спеції додавати не буду. Це в мене борошно, столова ложка, додаю до курочки. По-перше, кожен шматочок буде як в паніровці, а по-друге, борошно зробить свою роботу потім в подальшому в самому соусі, як загусник трошки спрацює. Гриби також вже постояли. Ем, все, прибрати зайву вологу. Я не думаю, що це бруд, це просто колір грибів. Ну, я маю на увазі колір води зараз. Прибираю зайву вологу, але хай краще я їх промию, гриби. Нарізати їх, але вже дрібненько. Аромат стоїть на всю кухню. Така маленька кількість білих грибів, неймовірний гриб. Аромат просто на весь будинок стоїть. Все, нарізала, додаю їх до печериць. Готово. Часник. Обов'язково додайте часник, він важливий. Перевіряю, чи нагрілась а, правильно пательня. Якщо бачите, як кульки водичка скаче, значить правильно прогрілась. Зменшую нагрів плити і даю олію. Відразу викладаю шматочки курочки. Так як в мене дуже розкальона пательня, я відразу перемішую м'ясо, щоб воно не підгоріло, тому що пательня надзвичайно гаряча. Ну, просто це така собі специфіка таких сталевих пательень. Все, кожен шматочок намагаюсь перевернути, щоб з всіх сторін було обсмажено. І відразу додаю гриби. Не варто пересушувати курочку. Гриби з курочкою буду смажити хвилин п'ять-шість разом, не, не більше.
Вода закипіла, даю столову ложку солі, всипаю пасту, олії не треба давати. Просто декілька разів перемішайте пасту в воді до того, як паста закипить. Завжди дивіться на упаковці, виробник завжди зазначає, скільки часу варити пасту від закипання. Як тільки паста... А, ну бачите, от ще, ще раз я перемішав, все одно я курочку мішаю м'яско і тут перемішую. Тож не забудьте, як тільки закипіла, варю дев'ять хвилин. Засікайте час, будь ласка, не переварюйте вашу пасту. Курка з грибами також вже готова. Додаю часник. Хвилин п'ять-шість смажила курочку разом з грибами. Тепер додаю вершки двісті мілілітрів від десяти до двадцяти відсотків. В мене зараз наразі п'ятнадцять відсотків. Ще вирішила додати, в мене є тостовий чеддер, додаю два шматочка. Ну, грам, може, двадцять це. По десять грамів, може, кожен шматочок. Це за бажанням, але смак буде густішим. Все, трошки, от як тільки закипіло, прибирайте. Знову ж таки, не переготуйте інгредієнти, як печериці, так і курочку. Все, я прибираю нагрів і прибираю це з плити, щоб далі навіть не готувалося. Паста вже також готова. Все, бачите, все готується одночасно. Всю цю смакоту тепер <laughs> треба поєднати і насолоджуватися цим неймовірним смаком. Головне, що це дуже швидко і надзвичайно смачно. Це дуже смачно. Все, сервірую. За бажанням, можливо, додаєте ще якийсь сир і насолоджуєтесь. Зараз ще додам декілька шматочків дайкону і буде в мене неймовірно смачний обід. А, все, як завжди, смачного!